Так, ну що, пришло время опять сверить наше с вами время, да? А ну дивіться, сколько на ваших? Дивіться, двадцять чотири часа у вас уже пройшли? А дві недели? А іще дві недели після тих перших двох недель? А, а три місяці? А сто днів, за які Трамп обіцяв придивитися, чи хоче Путін мира? Ну, от він подивився, придивився такий, офигел, не, не повірив своїм глазам, ще раз подивився. Потім ще, ще, і... а там і время якраз подошло. І, ну, так і що побачили, Дональде Фредовичу? Розказуйте. Я не знаю, може йому очки купити.
Сенатор Линдси Грэм заявил о готовности Трампа на ужесточение санкций против России. Пришло время продвинуть законопроект. Сенат готов рассмотреть законопроект после седьмого июля, когда сенаторы вернутся с каникул. Мы продвинем законопроект. Это решено сделать в первый же день после июльского перерыва в работе Сената, сказал Линдси Грэм. По его словам, инициативу поддержали восемьдесят четыре сенатора из ста.
Так ці вісімдесят чотири із ста у вас з самого начала були. Ну, тепер у них отмазка. І ще й яка? Канікули. Канікули. От час вони з канікулів як вернуться. І як не буде опять ні хрена, тільки от причину інтересно буде узнати, яку вони там нову придумають. Время то прийшло. І що?
Сенатор пояснил, что речь идет о введении пятисотпроцентных экспортных пошлин против стран, которые продолжают закупать товары у России и не помогают Украине. Трамп может ввести пошлины, в частности, в отношении Китая и Индии, которые, как утверждает Грэм, покупают семьдесят процентов российской нефти.
А Венгрию, Словакію, чому, інтересно, в цьому списку зараз не вспоминаємо? А? Ну, активних дворняжек Путіна і одновременно, так теж буває, активних жополизів самого ж таки Трампа. Так от в Європі ці санкції будуть направлені отак конкретно проти Орбана і Фіцо, тому шанси на їх прийняття, ну нахрена Трамп тоді цих дворняжиків в своїй псарні держить, а? Но время прийшло що-то рішать.
Сенатор Грэм заявил о готовности Трампа дать ход законопроекту о новых санкциях против России.
Ну все, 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 ми почули, нас убеждать не надо. Ми хорошо почули, даже собі записали. Трамп готов. Готов Трамп. Э, Россия тем более. Раз вона вообще не собирается в своей жизни нічого міняти, і тільки це, по його ж словам, здержувало самого Трампа. Він хотів чітко убедитися в путінській впертості. І що, убедився?
Кит Келлог заявил, что мирные переговоры тормозит Россия. Специальный представитель президента США Кит Келлог заявил, что именно Россия, а не США или Украина, тормозит мирные переговоры, касающиеся окончания полномасштабной войны, начатой Москвой.
Не, ну ви тормоза, конечно. Четвертий год війни, і вони тако сейчас поняли. Ще даже не все поняли.
Но вроде поняли, що з Росією що-то не то з нею там. І що надо что-то делать. Или пока не надо, це я слишком вперед забіжав, да?
По словам Келлога, президент США последовательно выступает за прекращение войны и призывает к немедленному перемирию и началу трехсторонних переговоров. Он отметил, что Россия не должна одновременно говорить о мире и продолжать бомбить гражданские объекты в Украине.
І це пока все, це пока все. А, ні, стоп, не все, не, не все, брешу, не, не все. Саме ж главное. Саме. А Росія ж против такої постановки вопроса. Вона ж ти якраз знає, що вона біла і пушиста. І попробуй убеди її в обратном. От попробуй. А ще даже ж не пробували.
В Госдуме жестко ответили на обвинения Келлога в адрес России. Депутат Ивлев: Киев и стоящие за ним В П К НАТО затягивают переговоры.
І от, ну, мені просто интересно, ви ще долго собираетесь мячик отак туда, сюда бесцельно перебрасывать? Ну, давайте уже, ну, ну, ну что-то делать там. Ну, хотя бы что-то. Так, так уже делаем, говорят, у Трампа. Делаем. Вот что решили, то мы сейчас и сделаем. И сделал, красавчик.
Спецпосланник Трампа Кит Келлог приехал в Минск и встретился с Александром Лукашенко.
Э, <coughs> Ді- ді- Я не торможу, я... <coughs> я ну, я пытаюсь найти в усьому цьому хоть яку-то логіку вообще. Ну, <laughs> просто взяти і піти встретитися з Лукашенком, це, ну, це все одно, що добровольно сходити в задницю, полетіть в тартарари или просто помаяться дурью. Ну, от яка тут связь з нашою війною? На що він там вообще влияє? Та на все пытается убедить нас Лукашенко, і ви будете сміятися, а ви зараз смієтесь, правильно? А Келлог ні, Келлог на це повівся. Поперся з ним що-то там рішать.
Келлог пообещал Лукашенко поработать над тем, чтобы В С У не били по Р Ф. Лукашенко: представитель США обещал поработать, чтобы Киев не бил по России.
А что, ну це, по-моему, прекрасное предложение. Именно так войну и можно остановить. Да, чтобы вот Россия била по нам со всей дури, а, а чтобы мы нет. Во. Ради такого свіжого, неординарного предложения уже стоило з Лукашенком повстречаться, який ні разу ніколи не був брехуном. І дивіться, в мене тут от в сценарії даже заготовочка така була, що коли я до цього місця доходжу, я делаю такі прям, знаєте, такі не то щоб удивлені, ну такі, знаєте, розкріпощені глаза, і говорю: "Ні, ну подождите, якщо це неправда, якщо ви таку біліберду дійсно не обговаривали, <laughs> що тоді Келлог молчить?" Е, класний ход ми такий придумали. Так от Келлог.
Эта цитата вырвана из контекста. Келлог опроверг слова Лукашенко. Эта цитата вырвана из контекста. В разговоре с Лукашенко мы обсуждали полное и безусловное прекращение огня. Любые ограничения в действиях Киева рассматривались только при условии взаимных шагов со стороны Москвы. Я ни в какой момент не делал заявлений, касающихся ведения войны Украиной вне рамок общего прекращения огня, написал Келлог.
Ну, а тепер вопрос до тебе, інтригант ти доморощений. Нахрена ти вообще туди поперся?
Де тебе тупо обосрали, і ти тепер бігаєш такий з виряченими очима і оправдуєшся. А все чого? Все того, що замість того, щоб робити якісь умні, мудрі, правильні, ценні, стоящі вещи, вони зачем-то пытаются ходити по кругу і повторять, делать, ну, то, що вони вже сто раз до того робили. З тим же результатом.
Путин в первом за три года разговоре с Макроном отказался прекращать огонь в Украине. Президент эр эф Владимир Путин выступил против прекращения огня в Украине в ходе первого с сентября две тысячи двадцать второго года телефонного разговора с президентом Франции Эммануэлем Макроном. Об этом французский лидер сообщил украинскому коллеге Владимиру Зеленскому по итогам переговоров с хозяином Кремля, рассказал Блумберг осведомленный источник. По его словам, позиция Путина по поводу урегулирования военного конфликта также не изменилась.
Смысл було йому вообще звонить? Ну от ви три года не общались, вообще не общались. Да? Уже, наверное, забули одне про одного. Все, і тут, як ото, знаєте, буває, мекне і починає тут же бывший дзвонити. Я не знаю, трезвий, п'яний, ну от позвонив. Що нового ти при цьому почув? Що, ну от він дзвонив після того Зеленському і каже: "Слушай, чувак, я тут тільки що з Путіним общався". І що? І нічого. <laughs> Я, прикинь, вообще нічого. Ні- Нічого нового. Ноль, зеро. Во. Ти не повіриш, він не хоче прекращати війну вообще ні в якому виді. Па-бам! І ми, ну, от, повертаємося до того ж самого вопроса. І що ви тепер собираєтесь з ним делать? Ну що то собираєтесь, ні? Ну що, ну будете по третьому кругу дзвонити Путіну і встречаться з нічого не рішаючим Лукашенком? Ну ні, ні, ну вже всі поняли, що, що це не працює. Що Трамп нам уже не раз намікав, що прийшло время других методів. Ну, раз ті все, то от сейчас, говорит, я на них только решусь, и наконец-то решився.
С Ш А приостановили поставки ракет и снарядов, критически важных для обороны Украины. Администрация Дональда Трампа приостановила поставки в Украину некоторых перехватчиков П В О, а также высокоточных бомб и ракет, сославшись на обеспокоенность Пентагона тем, что запасы вооружений в С Ш А слишком истощаются. Эти вооружения относятся к числу критически важных для Украины на фоне усиливающихся атак со стороны России, пишет The New York Times.
Ну, пока все логічно. Ви ж помните оці слова із адміністрації Трампа, що Росія не должна обстрілювати українські города. Так от, щоб Росія не должна і щоб вона їх не обстрілювала, вони взяли і лишили нас возможності оцих обстрілів защититися. Я ж кажу, все логічно. Вони решили, що їм более важно і нужно от именно сейчас Детройт і Цинциннаті, яким ніхто не угрожає, от в первую очередь їх защитить ціною українських жизней. От вроде ніхто не розуміє, наскільки це тупа отмазка. А ви все санкції ждете від них, да? Ну от вам санкції, пожалуйста, проти українців. І це таки ни хрена себе санкції получилось. Потому я, например, я против термина «приостановили». Давайте називати вещи своїми іменами. Украли. Тому що це наші ракети були, вони вже наші були. Вони вже були виписані на нас. Вони вже були відгружені нам, вони вже оплачені були під нас, коли там ще в Америці нормальна власть останній раз була. Часть продукції взагалі вже в дорозі були. Вони розвернули і гоп-стопом їх там украли.
А поскольку вони ворують у нас уже не перший раз, ми маємо повне право воспринимати їх як банду рецидивістів, з якими ми ще й нахрена то підписали цей абсолютно ненужний нам договор про рідкоземельні метали, який должен нас типа защищать. Так от, защищатиме він нас нічим не хуже, чем Будапештський меморандум. Будемо ним з одної сторони, а цим меморандумом з другої сторони від російських ракет прикриватися. Всій Росії на радость. А у Росії дійсно зараз радості від цих действий адміністрації Трампа повні штани.
В Кремле прокомментировали решение США приостановить поставки оружия Украине. Песков: чем меньше оружия поставят Украине, тем ближе окончание СВО.
Ну, хоть в глазах русских Трамп действительно миротворець. Він сейчас помогає русским побыстрее установить у нас тут мир методом убийства якомога більшої кількості українців. Методом, ну, попытаться нас сломать. И ответственность за ці убийства, кров українців, в том числе і на ваших руках, панове американці. І на руках нашої хвальоної діаспори, яка там корчила, вибачте, десятиліттями із себе патріотів. Де ви вообще существуєте? Или ви сейчас точно такі ж, як і руська діаспора? І ви теж своїм мовчанням ви допомагаєте нас убивати, забираючи у нас возможность защищаться. І мова там даже не про ті снаряди, які ми ще є де там перекритися, а ракетами від Петріота ними, ну, ними перекритися ніяк і нічим. Вони либо є, либо нас убивають балістикою. Америка вибрала путь нас убивати. І чим би це, яким би там єзуїтським оправданням не оправдувалось, даже Трамп своєю тупою башкою, той прекрасно розуміє, що він робить. Питається остановити війну, активно сливаючи нас під Путіна. Но тут є одна незадача. Мы, по вашему велению, туда сливаться не собираемся. Даже без ваших сраних ракет, без ваших сраних снарядів і сраних гранатометів, які ви у нас украли, ми все одно будемо відстоювати свою країну і відстоїмо. Даже якщо ви ці ракети і снаряди Путіну вместо санкцій передасте, а потім і вам ще по загривку надаємо, то хоча б за то, що довго в вас вірили і з такою надіждою на вас, брехунів, дивились. Ну, ну время то прийшло. Прийшло уже время перестать вірити в сказку про те, що гадка лягушка, якщо за неї там даже американці проголосують, в який-то, в який-то момент превратиться в принцесу. Жабою була, жабою тебе лелека і з'їсть. А у нас, кстати, именно в ці дні лелечата на крила стають. І повірте, найближчим часом розмах наших крил ще нас самих ого-го як здивує.